Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Після вчорашнього відео про оновлення один два чотири один було дуже багато запитань, велика ваша активність. Звісно, я це дуже позитивно сприймаю, друзі, тому я вирішив відзняти ще одну частину з цим оновленням, з нововведеннями, а конкретно подивитися на кланові випробування більш детально, тому що по них було дуже багато питань. Плюс до того нагадати ще багато речей і подивитися на бронювання польських ПТшок і ще розглянути дві машинки, які я тут знайшов. Дивіться, це та Су сто двадцять два Б, яку я вчора не міг знайти, точніше В буде правильно назвати її. Це у нас ПТшка, яка раніше була преміумною дев'ятка, стала вже вісьміркою. Їй замінили рівень на восьмий. Плюс до того ел те ес вісімдесят п'ять це ЛТшка, яка фігурувала на китайських серверах. Тобто там вона була в коробочках, які були під час події Мирного тринадцять. Зараз ми про це все поговоримо, але як завжди не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте, питайте, що вам цікаво, або давайте свою інформацію. Від вас дуже багато чого я дізнаюся. І так, поїхали. Починаємо з самого першого. Що я хочу просто нагадати, це не забувайте фармити Twitch дропси черепашки ніндзя. Про цю інформацію практично ніхто не говорив, я дізнався від вас, тому що навіть на новинних ресурсах я не побачив цього, що зараз доступні Twitch дропси, е, в честь черепашок ніндзя, в честь цієї колаборації. Зараз, до речі, я зачитаю те, що я опублікував у телеграм-спільноті. Друзі, для того, щоб ви усвідомлювали, що ми можемо зафармити. У мене зараз запущена паралельно трансляція, там вона йде. От дивіться, до двадцять п'ятого березня це все можна фармити. А, приклад нагород від підписника. Це один із підписників скинув інформацію. Ось, додано на склад навчальна брошура Швеція дві штуки, навчальна брошура Франція одна штука, нараховано фрагментів креслень на Т п'ятдесят сім Heavy Tank. Ну, тобто один фрагмент креслень. І плюс до того ще було додано, е, черепашки ніндзя написи шість штук. Е, дивіться, якщо придивитися, от, то тут у нас є дропс за дві години і є дропс за три години. Тобто два дропса от такі підписнику випали. Про це сказав, до двадцять п'ятого можете зафармити, запустили трансляцію, хай собі фармиться. Звісно, кому потрібно. Е, друге, було питання в коментарях і не одне. Я думав, що всі з людей вже знають, чому російська мова в мене на клієнті. Друзі, це тестовий клієнт. На тестовому клієнті доступно тільки дві мови – російська і англійська. Можу запустити на англійській, але розібрати буде набагато важче.
Е, тепер далі поїхали. По кланових випробуваннях. Давайте все по порядку, далі підемо по польських П Т по бронюванню пробіжимося і потім підемо по огляду оцих двох машин. Значить, дивіться, у нас кланові випробування складаються з двох елементів. Із дороги кланового випробування, тобто у нас є двадцять одне завдання, фінальною нагородою являється у нас машина Carro de Combattimento сорок п'ять тонн, акційна машина десятого рівня. Е, наскільки люди говорять, непогана машина, я її ніколи навіть не оглядав, друзі, тому що не цікавився раніше цими подіями, треба буде глянути. Плюс до того, друзі, для того, щоб нам продвигатися по цих е, рівнях, нам потрібно фармити очки по ходу. Як їх фармити? Дивіться, у нас будуть щоденні завдання. От кожні двадцять чотири години вони будуть у нас поновлюватися. От дивіться, перша задача – знищити дві одиниці техніки за бій або перемогти у складі взводу, коротше кажучи. І тут дивіться, або дві одиниці техніки вбити, або перемогти у складі взводу. Тобто умова є. Можете в соло самому грати, і дві одиниці техніки вбиваєте, і ви виконуєте це завдання, або просто перемогти у складі взводу. Звісно, перемогти у складі взводу, це, мені здається, буде набагато простіше. А далі у нас взводні е, задачі. Дивіться, знищити три одиниці техніки за бій у складі взводу або перемогти е, в складі е, отряда. Або, дивіться, ще от завдання. Заробити тисячу шістсот чистого досвіду за бій е, в складі взводу або перемогти е, в складі, е, як отряда буде? Ну, коротше, отряда, хай так і залишається. І дивіться, от за оці три завдання ми можемо зафармити сто п'ятдесят очок. Бачите, плюс до того промресурс фармиться. Плюс до того промресурс. Звісно, це по завданнях ми пробіглися, ми розуміємо, що ми можемо сто п'ятдесят за день, грубо кажучи. Для того, щоб нам досягти другого етапу, нам потрібно аж триста п'ятдесят очок, друзі. Тобто за три дня. За три дня ми можемо прокачатися, так, там два повністю, це буде триста по сто п'ятдесят, плюс п'ятдесят, це вже на третій день нам треба очок. Коротше кажучи, за три дня ми можемо перейти на другий етап. Далі, от дивіться, другий етап, от такі нагороди. Третій етап, дивіться, такі танковий преміум аккаунт, кредити, резерви. Потім іде четвертий етап. Що тут ще дається? Компоненти. Доволі це дуже круто, тому що їх дістати не так-то просто. П'ятий етап, дивіться, також компоненти і два де стиль. Дивіться, шостий ось у нас етап. Тут резерви, сьомий етап. Тут експериментальне обладнання, система підвищення мобільності Т один. Восьмий етап, три дня преміум аккаунта, резерви, дев'ятий член екіпажа з двома навичками і знову компоненти. Це дуже круто. Компоненти — це дуже хороша штука. Ми можемо до третього рівня підвищувати обладнання. Знову компоненти, дивіться, за десятий. І два де стиль.
одинадцятий дивимося, де в нас одинадцятий, ось одинадцятий. Тут резерви срібло, дванадцятий, так само система управління вогнем, тринадцятий, три дня преміум аккаунта, резерви на срібло, на кредити, компоненти знову, дивіться, новобранець, члени екіпажа, п'ятнадцяте, дивіться, так само компоненти знову, два де стиль, шістнадцять резерви кредити, сімнадцять система підвищення мобільності Т один і настанови різні. вісімнадцять три дня према і резерви. Знову дивіться, член екіпажа, компоненти. Це у нас дев'ятнадцять, двадцять у нас е, компоненти, два де стиль. І за двадцять перший етап, звісно, сама краща нагорода — це Каро де Комбатімента сорок п'ять тонн. Елітний середній танк десятого рівня. До речі, середній. Я раніше думав, що це тяж. І так, по нагородах ми пройшлися. А тепер, друзі, мені задавали питання, скільки буде тривати бойовий похід. На даний момент немає цієї інформації, тому що, дивіться, що пишуть. Наша кланова активність, бойовий похід зазнає значних змін. Що варто очікувати? Щоденні кланові завдання, тепер вони називаються завданнями походу. Це ми побачили. Три бойові завдання, послідовне виконання, друзі, тобто не паралельно, а їх послідовно тільки можна виконувати. Об'єднайтеся для двох останніх завдань. Тобто перше завдання можна соло або взводом виконувати, друге і третє завдання можна виконувати тільки е, взводом. Е, так, самостійне отримання нагород. Нагороди за виконані завдання треба збирати вручну. Тобто їх вручну треба забирати. Бачите, ви відкриваєте регіон, тобто от на другий регіон переходите, у вас достатньо буде ось очок оцих, і ви зможете відкрити, і цим самим забираєте нагороди. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Нагороди – промисловий ресурс для вашого клану. Очки походу, нова кланова валюта, зрозуміло. Відкривайте регіони за очки походу на мапі, отримуйте нагороди за кожен. Наприкінці вашої бойової подорожі чекатиме головний приз Каро де Комбатімента сорок п'ять тонн. Італійський середній танк десятого рівня в три де стилі Прозерпіна. Більше ніякої інформації нема, але вона скоро з'явиться, друзі, тому що саме оновлення вийде в нас всередині квітня, як було зазначено на ВОТ-експресі. Дивіться, те, що знав по бойовому походу, надіюся, що відповів максимально на питання, тому що більше інформації ніякої нема. Так, а тепер давайте перейдемо у гілку дослідження польських П Т, які вийшли. Перша ПТшка п'ятого рівня, дивимося на бронювання даної машини. Відкриваємо нашу машину, встановив модифікацію, до речі, з основного клієнта вона а, працює і на тесті. Дивимося. У нас, дивіться, живучість відкриваємо. Це п'ятий рівень, нагадую, друзі, ПТшка, яка у неї броня сто міліметрів заявлено лоб.
Здавалось би, тут під кутами повинно танчити, але не все так просто. Тому що тут сорок міліметрів, дивіться, п'ятдесят два, тут сто реально міліметрів, але все ж таки вони відтанковувати, друзі, не будуть. Тому що на п'ятому рівні це не броня, це не проблема, будуть всі пробивати, тобто як такої броні немає, у маски от максимально сто дев'яносто п'ять міліметрів, але невелика область, ви самі розумієте. Тобто п'ятий рівень відтанковувати нічого, думаю, не буде. Далі йдемо шостий. Шостий рівень е, польських П Т. Відкриваємо бронювання. Значить, тут уже заявлено сто п'ятдесят міліметрів, це доволі непогано. Але приведена броня сто сімдесят міліметрів, маска двісті вісімдесят, тобто повинна танкувати сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят три, сто сорок п'ять, дев'яносто два. Тобто ен ел де прошивається, ве ел де прошивається, рубка інколи буде відтанковувати. Тому що сто сімдесят міліметрів, плюс до того, я так розумію, тут є мінімальні кути, мінус сім. Мінус сім є кути, друзі, тобто ми можемо від рельєфу трошечки відтанковувати і збільшувати до ста сімдесяти міліметрів своє бронювання. Тут сто вісімдесят шість, сто сімдесят два, сто шістдесят дев'ять, тобто інколи рубка буде відтанковувати на шостому рівні. Дивимося сьомий рівень. Дивимося сьомий рівень, бронювання відкриваємо. Тут також кути мінус сім, друзі. Бронювання заявлення сто вісімдесят міліметрів по факту. сто дев'яносто чотири міліметра, сто дев'яносто дев'ять, маска двісті три, двісті, двісті, сто дев'яносто чотири. Ну, скажу як вам. Вона недостатня для того, щоб постійно відтанковувати. Інколи вас будуть не пробивати, але дуже часто будуть пробивати навіть сімірки. І з шестірками дуже часто ви будете відтанковувати. Дуже часто будете відтанковувати, але дуже великої броні ми бачимо, що немає, друзі. Так, переходимо на восьмий рівень. На Кілана дивимося, що у нас тут є. Якщо прямо дивитися, тут у нас двісті міліметрів заявлено бронювання. По факту, скільки ми маємо? двісті сорок два, двісті сорок два. Тобто, друзі, базові снаряди ви будете відтанковувати. ен ел де ха пробивається сто шістдесят чотири міліметри, ве ел де двісті тридцять три. Дивіться, базові снаряди будете відтанковувати, тим більше кути які, мінус сім. Так само, трішечки ви зможете відтанковувати від рельєфу і збільшувати свою броню до двохсот сорока чотирьох — двохсот сорока міліметрів. Тобто, друзі, ця машина буде відтанковувати базовий снаряд. Це вже непогано. Гонкевича дивимося машинку, дев'ятку. Дивіться, яка тут величезна маска. сто дев'яносто міліметрів бронювання корпуса, дивимося по факту.
двісті шістдесят три, двісті сорок вісім, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Є лючок, дивіться, сто двадцять вісім міліметрів. Не скажу, що він дуже маленький, невеликий і не маленький, середній, будуть пробувати. І дивіться, він ще й виступає. А ні, тут дивіться, двісті тридцять два, а тут не пробив двісті вісімдесят вісім. Бачите, оманливий він такий лючок. Тут не буде пробиватися, а тут буде. Маска, скільки в нас тут? вісімсот, триста міліметрів. Ну, друзі, маску не будуть пробивати в основному. двісті п'ятдесят чотири міліметри, тобто базові снаряди ми будемо танчити. двісті сімдесят міліметрів от приведена. Базові будемо танчити, ен ел де у нас слабке місце. Якщо від кутів, скільки тут так само мінус сім, то буде двісті вісімдесят. Тобто базові снаряди повинні витанковувати, е, цією машиною. І давайте подивимося на блискавицю, на нашу найсильнішу ПТшку Польщі десятого рівня. Відкриваємо бронювання, дивимося, двісті міліметрів тут. Так само двісті вісімдесят, двісті шістдесят, двісті вісімдесят, тут скоси триста вісімдесят п'ять, є лючок сто п'ятдесят міліметрів, маска чотириста п'ятдесят сімсот, там скоси шістсот п'ятдесят дев'ять, ен ел де двісті сімнадцять двісті двадцять. Бронювання дійсно у цих машин є, друзі, лобове. Воно далеко не ультимативне, дуже часто буде голдою пробиватися, але базові снаряди повинно витримувати. І так, з цим ми розібралися. А тепер давайте подивимося на ті дві машини, які я знайшов у клієнтів тестовому. Перша машина Су сто двадцять два Б. Це преміумна машина. Була раніше дев'ятого рівня, зараз їй зрізали рівень, опустили її на рівень нижче, на восьмий рівень. П Т, Ес Ер Ес Ер преміумна восьмого рівня. Дивимося на цю машину. Можемо більш детально подивитися, якщо хочете. Перше, як завжди, по традиції, давайте бронювання. Дивіться, у нас міцність нашої машини тисяча двісті одиниць, тобто мало. Я прекрасно розумію, що це мало, і в основному ця ПТшка, вона, як сказати, кущова, але з хорошою броньою у В Л Д. Бронювання корпуса вісімдесят, шістдесят, шістдесят, тобто невеликі показники, але слід зазначити, що в нас хороші кути мінус десять, друзі. І дивіться, яка в нас приведена броня. Якщо ми будемо танкувати від рельєфу, от приблизно отак, уже дивіться двісті сімдесят, двісті сорок вісім, двісті сорок шість, двісті вісімдесят два. Тобто будуть або не пробивати, або будуть йти рикошети. Це, звісно, плюс. ен ел де пробивається дев'яносто три міліметри, от приведена броня в такому стані. Тобто, ви самі розумієте, є дуже маленький лючок, але його вицілити дуже важко. Тим більше, якщо грати від рельєфу. Він дуже маленький, ну серйозно, і на відстанях буде дуже важко його вицілити.
По броні, тобто ми розуміємо, що вона є, приведена броня у цієї машини є. Живучість слабенька, тому що всього тисяча двісті хп, тобто дуже швидко ви можете відправитись в гараж. Якщо подивитися по вогневій потужності, друзі, от ми відкриємо сто двадцятидвохміліметрову гармату, ми бачимо, що середня шкода у нас чотириста сорок одиниць. Для восьмого рівня це прекрасний показник, тим більше для такої ПТшки. двісті п'ятдесят два у нас пробивають стандартні бронебійні снаряди, для восьмого рівня це також прекрасний показник. І феноменально хороший показник, я думаю, його зріжуть, тому що її перевели з дев'ятки на вісьмірку. По голді. Кумулятивний снаряд триста сорок пробивають. Нагадую, кумулятиви такі, наприклад, в ЄС чотири на десятому рівні. Тобто це феноменальні показники. Їх будуть зменшувати, думаю, по-любому, тому що це дуже багато. п'ятсот тридцять, е, середня шкода у нас на фугасах, шістдесят вісім вони пробивають. Тобто ми бачимо, який у нас Д П М дві тисячі двісті тридцять дев'ять невисокий, але все ж таки ми розуміємо, що це ПТшка буде непогана. Розкид на сто метрів нуль чотири. нуль чотири це великий, е, час зведення два вісімдесят вісім. Тобто ми розуміємо, що час зведення у нас довгуватий. Звісно, я не знаю, яка буде стабілізація у цієї машини. Не можу нічого сказати. Заряджання гармати одинадцять сімдесят дев'ять, ну ми в принципі розуміємо по Д П М. Хоча середня шкода дуже хороша. Звісно, я думаю, ці ще показники будуть коригуватися. Друзі, це первинний такий огляд, тому що тут треба дивитися дуже багато інших параметрів по типу стабілізації. І тут, е, два режима чи один режим. Тут, тут, тут. А, бачите, два режима. Це, напевно, от така погана точність, друзі, і час зведення в стандартному режимі. А якщо ми перейдемо в облоговий режим, друзі, за дві секунди, то ми зможемо апнути ці характеристики, і в нас буде дуже хороша точність і хороший час зведення, але динаміка, е, буде падати, звісно. Дивіться, яка в нас динаміка: п'ятдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності п'ятнадцять тридцять чотири. Як для такого типу ПТшки непогані показники. Непогані, незамітність п'ять сорок два взагалі чомусь дуже маленька. І огляд триста вісімдесят метрів, я скажу чесно, як для ПТшки, то це хороший огляд. Трішечки не дотягнули до комфортного триста дев'яносто, але це ПТшка по типу Ес Те Ер Ве, в якої не повинно бути огляду великого. Тобто, щоб вона не пересвічувала з кущиків, а, на велику дистанцію. Це от перша машина, друзі, от так вона виглядає. От так вона виглядає. Можете подивитися. Специфічний такий зовнішній вигляд.
Так, тепер е, йдемо до порівняння і хочу я подивитися на ту машину, яку ще не бачив вживу. ел те ес вісімдесят п'ять, я дивлюся, що вона вже є в клієнті гри в тестовому, не знаю, чи на основі вже вона є, не звертав уваги. Ця ЛТшка вже фігурувала, як я вже казав, у китайців. У китайців вона вже була. Давайте подивимося. Ну, на живучість дуже великого сенсу немає дивитися, але все ж таки. Бронювання корпуса сорок тридцять двадцять, бронювання башти вісімдесят п'ятдесят двадцять. Тобто ви розумієте, що великої броні нема, сорок три міліметри, п'ятдесят вісім, дев'яносто маска. Буде пробиватися, це ЛТшка, нічого тут, нічому тут дивуватися, якщо чесно. Буде всіма пробиватися. Тепер переходимо в модулі. До речі, міцність нашої машини тисяча сто п'ятдесят. По е, вогневій потужності дивимося. Д П М у нас низький, тисяча п'ятсот одиниць, друзі, дуже низький Д П М. При тому, що середня шкода за постріл, як для ЛТшки, хороша, триста одиниць. Стандартний бронебійний снаряд пробиває сто дев'яносто, кумулятивний двісті п'ятдесят, друзі. п'ятдесят у нас пробиває з підвищеною шкодою чотириста одиниць. Це осколково-фугасний. Розкид у нас великий нуль сорок два, звісно, це все апнеться, але все ж таки кути вертикального наведення, можна сказати, комфортні, мінус сім плюс двадцять. Перезаряджання, звісно, дуже довге, дванадцять секунд для триста альфи це довго. Але це ЛТшка, вона повинна світити. Живучість ми подивилися по мобільності шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад. Тобто динаміка хороша. Питома потужність шикарна, двадцять дев'ять сімнадцять, друзі. Тобто і швидкість повороту шасі також класна, п'ятдесят два п'ятнадцять. Тобто ми розуміємо, що динаміка в порядку. По незамітності п'ятнадцять шістдесят два, ну плюс-мінус непоганий показник. Він, звісно, апнеться з маскуванням в екіпажа із обладнанням. І по спостереженню триста дев'яносто метрів. Тобто більш-менш стандартний показник триста дев'яносто — чотириста метрів. Непогано, це все можна буде обладнанням і екіпажем розкачувати. От така ще одна машинка у нас присутня в гаражі. До речі, я не знайшов одну машину, яка повинна бути. Зараз я скажу її, це, по-моєму, об'єкт сто шістдесят вісім ен німецький. сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім. От його нема. Друзі, його нема. От дивіться, от переходимо до порівняння, додаємо. Це у нас середній танк ес ер ес ер восьмого рівня. От дивіться, восьмий рівень, ес ер ес ер, середні танки. От дивіться, цього об'єкта нема. Дивився, дивився, нема цього об'єкта. сто шістдесят вісім ен. Нема, нема, бачите, нема, його не додали. У відкритому доступі його нема. Він в самому клієнті присутній, але ти не можеш подивитися в порівнянні цю машину. От такі от справи, друзі. Не забувайте протискати вподобайки, писати, що ви думаєте на рахунок а, польських П Т і на рахунок кланових випробувань. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.